Всім доброго вечора. От уже черга дійшла і до лілій. Заквітла перша азіатка. Це сама перша азіатка, яка заквітає кожного року в мене особисто. Е, назва її White Pickles. Кажуть, що стільки пікселів ні на одній немає лілії. Ось поряд ще буде одна азіатка заквітати. А поки що тут в мене одна сторона, на одній стороні, ну і потім тут ось іде кущик, де більше вкраплень, де менше вкраплень, і, мабуть, і ще й від ґрунту залежить, де більше вітамінів. Бачите, а тут менше вкраплень. Ну, ось так. Перша лілія пішла, ще квітує дельфініум однорічний. Дощ його побив, цілу ніч йшов дощик у нас, сильно великий, все мокре, в огород зайти неможливо. Ну, ось так, ще покажу, в мене заквітла. Кали заквітли, зараз покажу їх. Заквітла така темненька. Дві квіточки викинула вона. Така темнесенька. Це я купала, купувала, здається, у флоріумі. Чи цей рік я в флоріумі купляла. Ну, а ось ця ось сюди заквітає, така листячко рябесеньке у неї. Я не пам'ятаю, хто мені її дав. Ну, я її не купувала. Ось така вона заквітає. Така вона заквітає. А потім вона робиться ось, потім отака вона робиться. Ось така вона робиться. Ось така вона робиться.
А, а це ось пер... Ой, сама перша заквітла. І от вона вже зробилася така більше з жовтим. Більше з жовтим. А коли вона буде геть відквітати, то вона стане зеленого кольору. Ну, не знаю. Ось тут одна квіточка. Не знаю, чи там вона заквітне, чи пустить ще якийсь бутончик. Тому що от ті, як маленькі темненькі, то вони повторно квітують, а ці ні. Тут ось такі кущі великі, а ну ось буде бутончик один. Ось сюди, геть, ось сюди він маленький, а кущ такий великий. Ну і отак вони заквітли, воно де. І там воно де заквітло. Два кущика ще. Е, ті, що купувала в цьому році, проросли вони. Там починають вже листочки з'являтися, а одну я зрубала. Ну, ось так. Зараз покажу. Посадила я ще ось така. Посадила я вже свої молодила. Покажу зараз, як вони виглядають. Ну, ось так. Ось таке попалося. Ось таке попалося. Потім те темненьке, воно трошки підпортилося, але дітка є. Ось такий з рожевеньким. У мене є зеленкуватим, а це таке з рожевеньким. Потім ось таке зеленкувате в мене, здається, є. Ось така. Багато з діткою. Ну, ось оцей мохнатенький, він такий, наче в павутинці. І ось сюди малесенька дітка є. Ось цей дуже гарний. Ну, посадила тут, нехай розмножується, а потім ось така красавиця, така гарнезна. Ось сюди. Оце два таких попалося. Нарахувала двадцять п'ять штук. Положила вона мені на двісті гривень. Ну, ось так.
Ось сюди. А оце велика така, це вже моя. Це я купувала в себе на базарі. Вона вже теж попускала дітки. Це те, що мені попалося цей раз. А ось сюди така шишечка. Це те, що я купувала на базарі. Я так думаю, що це вона має квітнути. Ніколи в мене їх не було, ніколи я їх не бачила, як вони квітують. Ну, от так. Ось сюди, а ось сюди маленький водозбір, ну, щоб не збрехати, ну, сантиметрів п'ятнадцять від землі. Це я збільшила. Ось така попалася. Дві, мабуть, однакові. Ой, ось сюди, дивіться, яка прям як зірка морська. Ось така. І ось сюди я показувала, я там підписувала в тому відео, як це називається. Це сукулент гребінчастий. А, і ще там воно де дві, біля пеньочка дві штучки. І ото малесенька рожевенька. Малесенька рожевенька, ось вона. Ну, от так. А це вели, ті, що великі, то це воно де шишечкою така, це я купувала. Така вона цікава, вона була як шишка лісова, а це трошечки вона вже так наче розійшлася, але серед, серединка така зжата. Ну, ось так. Ось такі молодила, повисаджувала і посадила верескову астру просто в горшок, побачу. Хай вона там прийметься, а коли земля нанесеться туди на погріб, я тоді перенесу. Ну, ось така. І сьогодні трошечки тут підполола, щоб посадити, тому що воно де далі немає, не було бур'яна, було чисто. І оце за цю ніч, за день, той бур'ян просто на очах з'явився. Ну, ось так. Таке в мене тут полянка така із сукулентів. Прийнявся ось сюди кущик іберісу я купувала. Ось такий він уже гарненький. Ну, ці гвоздички тут.
А там воно де далі. Ось гвоздичка. Це мене сусідка Ксюша мені дала. Я поливала, поливала, ну, чотири чи п'ять кущиків е, прийнялося. Ну, ось так. Ось так. Так що будемо розводити. Ще в мене сукулентів не було. Така галявинка цікавенька. Я хотіла горку робити. Хтось мені з дівчат моїх сказав, на що вона тобі та горка. Ну, побачимо, що воно таке. І ось сюди таке мені Ксюша дала. Не пам'ятаю, як воно називається. І теж воно, оце зараз воно буде квітнути. Теж таке трав'янисте, однорічне, доволі таке не, непогане. Теж воно квітне, потім насіння я збираю і розтрушую. То в минулому році в мене його багато було, а в цьому році трішки. Це ж сюди пересадила сюди два кущика ромашечки. Цю, що я брала в цієї жінки, що мені сукуленти дала. Ну, а там пітунію я воно де посадила, і вона так кущиками. Кущиками вже має, а воно де вже квіточку викинула, вже, вже вона має квітнути. Ну, нехай буде. Ось ромашка буде страусине перо. Нормально вона. З цього краю вона краща, а там трішечки вона поганіша. Ну так, ці іриси я звідси повбираю. Та й буде в мене більше місця, щось посадимо. Піони повбираємо, будемо міняти. Оце ще з цього краю покажу. Така гарна така вона. Не знаю, чи вони будуть квітнути у цьому році, чи ні. І ось ця шишечка така. І ось цей гребішочок, що я вам показувала, такий. Я дивилася зображення, то такі гарні. І ось сюди моя така шишечка зблизька. Мабуть, буде квітка. Ну, а що ж, ну, мабуть, буде з цього випускати стрілочку. І ось сюди така. І хвостички. Всім дякую за перегляд. Всім тихої ночі. Все буде Україна!